А перед початком відео хотів би порекомендувати мій TikTok аккаунт, на якому буде багато чого цікавого про Ukraine G T A. Підписуйся, не пошкодуєш.
Всім привіт, каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі розкажу про усі промокоди на Західній Україні, що зараз працюють. Якщо що, я це зараз знімаю тридцять першого грудня, тому на даний момент ці промокоди будуть працювати. Може, буде пізніше, якщо ви будете їх вводити, можливо, вони будуть не працювати. Також ви ма- можете бачити дату там зверху на хаді, худ, якщо це так це правильно нібито називається. Ну, але ми довго вас не тянемо, але я просто спочатку прошу поставити лайк, підписатися і написати будь-який коментар. Мені це дуже допоможе. Ну, а ми починаємо. Промокод у нас е, в цьому віконечку на еф один натискаємо, якщо хтось не знав. І перший промокод — це Black. Black — це промокод е, з, ну, з Чорної п'ятниці, але його сюди додали, тому що Чорну п'ятницю цей сервер ще не зустрів. Він якби його пропустив. І ось от е, ви вже використали цей промокод. Е, далі йдемо до наступного промокоду. Так, наступний промокод я скопіював, і це у нас I love Z S U. I love Z S U додали на е, звільнення Херсону, але також е, цей сервер не зустрів е, цю подію, коли додали, тому його окремо, цей промокод ще раз окремо додали для другого сервера. Йдемо до третього промокоду. Третій промокод я тільки що собі скопіював і вставляємо U A Winter або U A Winter. Кому як більше подобається. Його додали в честь зимового оновлення. Він його також, типу, ну, має вже, але не зус-, не зустрів саму подію. Ем, його нібито до двадцять другого грудня додали. Я не пам'ятаю, ну нібито двадцять другого грудня додали. І, до речі, дуже важливо, як ви ведете промокод. Треба все вводити крапочку в крапочку, велика буква, маленька буква, тому що інакше у вас не спрацює. Йдемо ми до наступного промокоду, і у нас дві тисячі двадцять третій. Його, я це я вже точно пам'ятаю, додали двадцять сьомого грудня, а ос-, використати його мож-, використати його можна до десятого січня. Ну, типу, в честь двадцять третього року. Ось, я вже використав цей промокод. Всі промокоди працюють. Ну, мало би працювати. І далі у нас, е, нуль два Ukraine G T A. І, до речі, якраз цей промокод не працює, тому що його додавали в честь відкриття цього серверу. Просто, просто вводжу вас в курс, е, діла, що такий був. Може, просто я його вводив і через це вже я не можу його вести. Ну, але перед поч-, е, останнім промокодом, який в мене є, поставте лайк. Я з-, ваш це вже просив, але це мені дуже сильно допоможе. Скиньте це відео другу, щоб він також подивився, якщо він, наприклад, грає Ukraine G T A. Це мені також дуже допоможе. До речі, не знаю, чого я, я ходжу повз сільпо. Не знаю. Ну, добре, не про це. Підписуйся, пиши коментар. Мені буде дуже приємно і це мені дуже допоможе. Буде більше відео по Ukraine G T A. Ну, а показую останній промокод. І останній промокод — це мій промокод Vits. Зараз ви бачите в себе на екрані, як правильно це писати.
Це мій власний промокод, який вам дасть двадцять тисяч ігрової валюти і нібито тисячу X P, точно не пам'ятаю. Але зауважте, що він до п'ятого рівня. Бачите, в правому верхньому куті в мене є п'ятий рівень. До п'ятого рівня його можна ввести. Тобто це вже прогрес, в мене є мій промокод від Ukraine G T A. Думаю, за таке можна поставити лайк. Ну, добре, на цьому в мене закінчились промокоди. Напиши в коментарях, який ти промокод активував, тому що їх було багато. Чи взагалі ти активував промокоди, чи, чи взагалі, наприклад, колись було таке, треба спеціально було в чаті написати слеш промо і тоді вводити промокод. Ну, це вже інше. Також можете, якщо дуже хочете, взяти мій реферальний код, і не забувайте вводити мій е, промокод Vits. Не, не Vits п'ять, просто Vits. Дякую, що диви-, додивився до цього моменту. Я буду прощатися. В принципі, я вже вас вже попросив поставити лайк, написати коментар, підписатися, тому мене вже нема що вас просити. Тому просто прощаюсь. Сьогодні я вам розказав про усі промокоди, які зараз дійсні на нуль другому сервері в Західній Україні. І всім па-па-па-па!